Спортивні баталії на честь наших героїв. На Прикарпатті цими вихідними відбулись два футбольні турніри серед дітей і дорослих. Головна мета змагань – вшанувати пам'ять військовослужбовців, що віддали життя за незалежність України. Усі деталі у матеріалі наших журналістів.
Вісім команд з різних куточків України зібралися у Крихівцях на другому всеукраїнському футбольному турнірі пам'яті полеглих захисників під назвою «Схід і Захід разом».
Ми раді вітати сьогодні всі родини, які прибули на наш захід, особливо родини зі сходу України, тому що, дякуючи Збройним силам України, дякуючи захисникам нашим, ми маємо можливість саме на Прикарпатті проводити у такому спокої турнір пам'яті наших загиблих воїнів, захисників та захисниць України.
Вдруге на території нашого міста, області відбувається турнір з футболу серед дітей, присвячений пам'яті полеглих захисників Прикарпаття і Донеччини. І дуже важливо, що такі заходи відбуваються. Це дуже велика підтримка для родин. Ми маємо показати єднання наше спільне над нашою спільною проблемою і над проблемою наших родин полеглих захисників, щоб їх пам'ятали, щоб їхня пам'ять жила вічно в наших серцях.
Вперше ці змагання відбулися майже 7 років тому на Донеччині. Зараз же пам'ятний футбольний турнір об'єднав майже сотню родин загиблих героїв.
Батьки приїхали щасливі, раді, що сьогодні цей турнір і що цей день згадають ще раз про тих героїв, які віддали своє життя, найдорожче, що вони мали, на захисті України. Немає між ними різниці. Є східняки, є з східної і західної. Одна частина східної говорить на українській мові, ті, що на російській, сюди приїжджають, стараються розмовляти сугубо на українській мові.
Тут присутні наші діти, наша молодь, наші маленькі майбутні українці великі, які бачать це об'єднання, вони бачать це єднання, вони бачать, як потрібно робити, що потрібно робити. Ми своїм прикладом показуємо, що це потрібно робити. І не можна розділяти, тому що наша єдина Україна велика, незалежна і єдина. Схід і захід однозначно разом.